Моркву та цибулю подрібнюємо як зручно та підсмажуємо на олії. Баклажани очищаємо від шкірки та подрібнюємо. Я зробила це з допомогою кухонного комбайну, можна просто порізати кубиками. Додаємо баклажани до моркви та цибулі. Трохи солимо та тушкуємо під кришкою на повільному вогні до готовності баклажанів. Якщо пригорає, можна додати трішки води. Помідори та перець пропускаємо через м'ясорубку або подрібнюємо блендером та доводимо до кипіння. Потім з'єднуємо помідори з баклажанами, додаємо оцет, цукор, часник та улюблені спеції і куштуємо, чи достатньо солі. Якщо смак влаштовує, знімаємо з вогню та перебиваємо блендером. Потім повертаємо все на вогонь, доводимо до кипіння, кип'ятимо одну хвилину, постійно помішуючи, і киплячим розкладаємо по стерильних банках та закатуємо. Банки перевертаємо та добре закутуємо до повного вистигання. Смачного!